Продовжимо обговорювати з політологом Костянтином Матвієнком. Вітаю вас, пане Костянтине.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чи не спровокували такі настрої, дуже упереджені і такі підозрі до учасників ходи, до самої організат... до організаторів ходи, що їх навіть не пустили на ночівлю, як ми бачимо, що місцеве населення проти? Можливо, якби було менше уваги, вона пройшла би спокійно?
Ну, передусім, я не назвав би ці настрої упередженими, це настрої об'єктивні. Об'єктивно, Московський патріархат є частиною, частиною російської державної машини. І е, наші громадяни всі знають, що Росія, ну, крім, можливо, президента, президент цього не знає, е, Росія веде війну проти України. Е, відповідно, фактично, е, зараз була спроба е, саме привнести цей руський мір, цей, насправді, не мір, а руську війну, е, привнести в українську столицю. Люди на рівні навіть інстинкту, на рівні розуміння небезпеки, люди цьому опираються. Реакція суспільства, як завжди, набагато більш ефективніша і чесна, ніж реакція держави. Держава їм, бачите, автобуси надає, щоб довести їх до Володимирської гірки.
А чи сам московський патріархат не мав би бути зацікавлений, щоб хода пройшла без ексцесів? Адже вони втратять тут, в разі чого, кількість вірян, яких є половина приходу.
Рівно навпаки, Московський патріархат зацікавлений в максимальній ескалації. Він фактично забезпечує картинку для російської пропаганди, для того, щоб показати, як в Україні зневажають православних. Неправду, не православних зневажають в Україні, а в Україні зневажають ту частину російської державної машини, яка іменує себе Московським патріархатом. Нагадаю, що зараз, після того, як на Криті відбувся Всеправославний собор і Московська церква не взяла в ньому участь, таким чином ця Україн... частина українського православ'я, яка перебуває в єдності з Московським патріархатом, опинилася відділеною від світового православ'я московським бар'єром, кремлівською стіною, якщо можна так сказати. Отже, говорити про те, що вони на сьогодні представляють українську церкву, церкву українського народу, не доводиться. І це підтверджують соціологічні дослідження. Нещодавно, десь тижнів зо три тому, Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив е, дані, де е, десь втричі більше мешканців України ідентифікують себе із Київським патріархатом, аніж із Московським.
Якими мали би бути дії української влади все ж таки? Чи варто було провести якісь переговори з патріархатом, щоб перенести цю ходу не в час війни, а вже в якісь кращі часи?
Я думаю, що
Яка золота середина дійсно вирішення питання?
ця хода має на меті окупувати Володимирську гірку напередодні хресного ходу Київського патріархату, який традиційно вже багато років відбувається в День Святого Володимира від Володимирського собору до пам'ятника Святого Володимира над Дніпром. І мета оцієї превентивної упереджувальної ходи Московського патріархату полягає саме в створенні конфлікту. Дії влади, тоді, коли зрозуміло, навіть, скажімо, не з агентурних, а з аналітичних джерел зрозуміло, що є метою, дії влади мають бути на упередження конфлікту. Упередити конфлікт можна було, не випустивши цей хресний хід з Почаєва і не пустивши його зі Святогорська на територію, яка контролюється українською владою.
І на вашу думку, хто є провідником політики Путіна в Україні?
Якщо ви маєте на увазі в церковному розумінні, ну, власне кажучи, в Московському патріархаті є такий митрополит Іларіон Алфєєв, він відповідає за спецоперації в цій церкві, але безпосередньо сам патріарх Кирил. Митрополит Онуфрій, на відміну від свого попередника митрополита Володимира, не користується тією повнотою влади предстоятеля, якою б мав він користуватися, і, власне кажучи, до нього всередині цієї церкви більше ставлення як до символічної фігури, яка не приймає жодних рішень.
А в політичному плані тоді хто є провідником цим?
Хто в політичному плані є провідником російської політики?
Так.
Передусім українська влада є провідником російської політики в Україні.
Цілком, чи ви назвете якісь конкретні сили?
Ну, я б назвав би, скажімо так, структури, які абсолютно бездіяльні в опорі російській пропаганді. Я б поставив би питання про те, чому досі зберігаються дипломатичні стосунки з країною, яка з нами воює. Чому ми торгуємо з цією країною? Поставив би питання, чому у нас досі існує транспортне сполучення, крім авіаційного, як пасажирське, так і вантажне. Поставив би питання про те, що ми не ставимо вимог до Російської Федерації щодо відшкодування тих збитків, які завдані окупацією і анексією. Ви знаєте, що в виключній економічній зоні в Чорному морі Російська Федерація буквально днями встановила свої газовидобувні платформи. І крім констатації цього факту, українська держава ніяким чином більше на це не реагує. Отже, на питання, хто є провідником російської політики в Україні, я відповідаю: передусім українська влада.
Дякую вам, пане Костянтине, за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, ми спілкувалися з політологом Костянтином Матвієнком про хресну ходу і ситуацію в Україні загалом.